Доброго дня, любі малята! 16 лютого ми відмічаємо День єднання України. Ідея цього свята виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. День єднання – молоде свято, і у нього нема сформованих традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та, попри все, будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. В цей день одягніть вишиванку, прикріпіть синьо-жовту стрічку та підтримайте тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. Послухайте вірш. Єднаймося, друзі, бо в єдності сила, і правда, і воля, і віра свята, і в єдності день ми єдині будем, великі й малі, наче небо і жита. Пропоную сьогодні намалювати листівку до Дня єдності. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, вода, пензлики, ватні палички та серветка. Спочатку жовтою фарбою ми намалюємо сердечко. Так, так, ось так. Зафарбуємо. В нашій роботі будуть об'єднані дві квітки, символи України – чорнобривці та волошки. Так, ось тут ми намалюємо чорнобривець. Так, ось так. Так. Та через деякі розстояння ми ось тут ще намалюємо чорнобривець. Ось так. Додамо нашим чорнобривцям коричневого кольору. Ось так.
Ось гарно виходить. А тепер між чорнобривцями блакитною фарбою ми намалюємо чудові волошки. Ось так. Зробимо нашим волошкам за допомогою ватної палички сині серединки. Ось так. І ще синьою фарбою ми намалюємо ось тут серединки сердечка надпис «Україна єднає». Подивіться, яка гарна та яскрава вітальна листівка до Дня Єдності у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку красу, любі малята. Та привітайте своїх рідних з цим святом. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!